Усім привіт! Моя улюблена рубрика «Дача». Давно не виходила. Хочу вам показати, які в мене зміни відбулись на дачі, розказати, екскурсію коротеньку провести, вам зовсім коротеньку, в якому зараз вона стані, що відбувається, бо не, не було взагалі часу знімати, і була відпустка в мене. Ось дивіться, які переміни були в мене, зміни, тому що в цьому році дуже жарке літо, і що воно принесло? Спеку, спеку. І як вихід, мальва в мене так і не вирісла нормально, не цвіла. Лілійці треба убрати мені вже. Ось ще в мене третій е, сорт персику. Ще є, ось спіє. Ось такі величезні вони, ці персики. Було три види. Ранній був, оцей перший був персик, потім був отой в мене середній вид персику, ми вже його з'їли, багатенько було дуже. І зараз залишився ось цей. Бачите, ось він. Так, е- рання клубника, полуниця, що була в нас, вигоріла, зовсім пропала. В общем, коротше, ми все перекопали, це все. І посіяли зараз гірчицю. Хочемо трошки її добрити, поливати, а потім буде тут газон. Ми вирішили не займати більше цю територію полуницею. Лохинька підсохла через цю спеку жахливу. Не знаю, виживе вона чи ні. Буду сьогодні все заливати ще. Ось, і бачите, в якому стані смородина відходить. Оце воно вже відходить від спеки. І ось лохинька піджарилась. І ось е- лавандочки було дуже-дуже, декілька кустів взагалі засохли. Ну, спека, спека, жахлива річ. Ось, бачите, крижовник теж відходить, а був зовсім сухий, заново ось вся смородина. Ось цей персик ще не родив в цьому році. Ну, покажу добре, що є. Зараз буду рвати, до речі, йти на річку, бо така спека сьогодні. Йду з сусідами зараз на річку, вони за мною зайдуть покупатися. Вода тепла. Виноградик у нас є. Ось такий солодкий-солодкий. М-м-м. Та-дам! Які гроночки.
М? Зараз з собою на річку буду рвати. Народив. Гарно так. Був ще один тут синій, перший раз народив, і там був білий по одній гроночці. Синій майже з'їли. Залишилась ось ця маленька гроночка. Такий синій. Чоловік його обробляв вже. Це його, він обожнює виноград, це його стихія. У мене навіть коврик отут, пам'ятаєте, був висох, здох повністю. Я його виковирила, він був жовтий весь. Ні, він оновиться, он є зелененький, пробивається. Але ж все одно я заливаю кожного дня все. Бачите, юко подобається спека, бо це южна рослина. Ну, на клумбочці в мене йожики ці нормально. Оце все було посохло, залишилось чорнобривців мало дуже. Ця квіточка надумала цвісти. І ось одна така пітунька нещасна. Ось. Ялиночки, кущички. Коротше, оце, до речі, квіточка росте гарно. Ну, а дивіться, моя улюблена оця декоративна квасолька. Як вона цвіте, прикольно плететься. Обожнюю її. Орхідейка я її чогось називаю. Мені подобається, як вона плететься, обожнюю. Ось, дуже багато винограду буде на вино. Він, до речі, в цьому році рано зріє. Його можна вже, вже рвати, робити з нього вино. Він вже стиглий. Я вже його ось рву їм. Ну, солодке. Вже можна робити вино. Це у мене айстри білі, білі, але ж ось-ось будуть цвісти бутончики. Тадан город. Город в цьому році жах просто. Все майже повиривала вже. Дивіться, які залишки огірків нещасні. Це я підв'язувала. Ну, тут я вже вирвала ці помідори. Гіркий перець у мене є. До речі, в цьому році він дуже дорогий, а в мене, бачите, який гіркий перець. Зараз його буду обривати, бо він печеться. Давайте його обірвемо. Зараз ми його ось так, я його вже обриваю. Він просто запекається на сонці. Бачите? Який гарнюні. Що тут? Ось це залишки помідорів. Перець взагалі жахливий.
Це не перець. Ось синенький є. Синенький я збираю. До речі, вон я вже збирала ці, стигнуть зараз, б'ються, ікру буду робити. Чесник, цибуля була дуже гарна. Бурячки гарні, смачні. Теж печеться все бідне. І ще залишки огірків. До речі, вони щось тут я не вбираю, тому що вони, ось бачите, ще висить огірок. Щось родять, і я їх ще не викину. Якось мені домашні смачніше, ніж куплені. Через саме це я їм куп домашнє. Тут ще синє у мене калина підсохла, це якийсь перець ніякий. Ну і рукола все ж таки почала рости на салат. Та-дам! У нас куча землі. Ми привезли землю. І це будуть все ж таки там теплі грядки. Ми вирішили, чоловік мені зробить. Тому в одної з тих ям, ось там, бачите, тут була компостна, пам'ятаєте, кучу ми її розібрали. Там далі компост ми туди тягаємо, будемо робити теплі грядки. І найголовніше, ось ми поставили таку ганочок, такий заборчик у нас капітальний. Чотири секції. Рівненько нам приїхали, за один день зашурували хлопці, молодці бригади. Потім покажу вам, який він з вулиці дуже гарний, я його буду фарбувати в темно-сірий колір. Буде дуже круто. Ось. І нас більше не проглядається все. І тих затишно, і мені, до речі, аж незвично. Ось. Так що це все не, ще не все, що ми зробили. Це мій чоловік був у відпустці два тижні. І де ми тільки не були, що ми тільки не робили, тому я дуже рідко щось знімала, не знімала взагалі нічого. Ось, дивіться. Та-дам! Ми міняємо каналізацію повністю. Каналізаційну систему. У нас вона просто полетіла вже. Це тут буде труба. А ось це дві ями будуть переливні такі. Дивіться, скільки в мене щасливе. Аж дерево гнеться, оця горка. Ще буду щось з нею робити, треба обірвати її, бо падає, сипеться. І Ось що у нас з'явилася, це така каліточка на іншу ділянку. Ми її зробили теж самі. Батько нам зробив чоловіка, приїхав і зварив її. Матеріал у нас був. І вже у нас отак старий той ще наночок шифера. Там заброшена була ділянка. Нам її запропонували купити в кооперативі, тому що вона була безхозна. Ми погодились краще, ніж там буде заброшка, зарощена ділянка. Ми її купили та щось там посадимо, вирішили. Зробили таку каліточку. Вона кооперативу належить. І зараз ми її взяли собі в використання. Ну, якось так. Якось так. А трошки ще чоловік тут забетонував, трошки тут пошарпалось, вже все було, <clears throat> позаливав. Ось мої пітуньки, дивіться, вже засихають. Ну, якось так. Сподіваюсь, вам була цікава моя екскурсія. І вже сьогодні я буду знімати A S M R наше. Так що заходьте ввечері в гості, будемо знімати.